День народження двадцять третього травня відзначив Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя. Навчальному закладу виповнилося шістдесят три роки. З цієї нагоди в одному із корпусів університету відбулася вчена рада. Серед запрошених гостей був і перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук.
За шістдесят три роки наш технічний університет прийшов від факультету Львівського політехнічного інституту до Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Це надзвичайно важкий шлях, і тому сьогодні хочеться їм побажати не зупинятися на досягнутому, йти вперед і разом до перемоги.
Тернопільський національний технічний університет заснований ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Тоді тут було лише дванадцять викладачів. Зараз у закладі працюють понад триста вісімдесят науково-педагогічних працівників.
вісімдесят два відсотки нашого викладацького складу – це працівники, які мають наукові ступені і наукові звання. Університет утримує лідируючі позиції серед технічних закладів нашої держави, так серед інших університетів і закладів вищої освіти України.
Із нагоди свята вручили грамоти викладачам і активним студентам університету. Серед нагороджених студдекан факультету інженерії машин, споруд та технологій Степан Дарморіз.
Я займаюся комунікацією студентів з керівництвом, тобто якщо у студентів є якісь проблеми, питання, то вони до мене. <laughs> В універі дуже багато крутих заходів, того ну, скучати тут не виходить трошки.
За шістдесят три роки своєї роботи Тернопільський техуніверситет випустив тисячі науковців, а чимало випускників займають керівні посади на багатьох підприємствах України. Заклад відомий своїми науково-дослідницькими лабораторіями, науковими школами та різноманітними винаходами студентів. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.